І все буде перемога. П'ята лікарня — центр об'єднання. Я вас вітаю з днем народження. Бажаю вам міцнущого здоров'я, бажаю вам наснаги, творчих злетів, е, креативних ідей, жіночого щастя і, безумовно, сподівання, що буде скоро в Україні мир, перемога і все буде якнайкраще. Вітаю вас! Дякуємо вам!
Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, Божої благодаті і всього того, що ви хочете. Ми любимо вас.
Вітаємо!
На посаді заступника працюю більше десяти років. Я безмежно рада працювати в цьому колективі, в якому е, кожен завідуючий, кожен е, апарат управління є професіонал в своєму ділі. Е, приємно працювати, так держати, все буде добре, все буде Україна.
Разом до перемоги! Ми переможемо і ми будемо працювати з великою наснагою під мирним небом. Все для розквіту нашого закладу і для розквіту нашої України. Слава Україні!